Вітаю, це мій тихий рай. Всіх запрошую до перегляду. У нас сьогодні навіть трошки сонечко проглядує, то ховається, то виходить, але тепленько, 18 градусів передають. Тому сьогодні працюю більшість на дворі. Займалася пранням і знову повиносила свої квіти, повикладала. Ще наче морозів не передають, тому хай будуть тут. Хай собі ростуть, коли буде похолодання, дещо заберу. Дещо в мене ці хризантемки, це я брала на базар, вони ще менше були відкриті, не продала, посадила в горшечки, то може попродаю. Ну, а це те, що в мене тут було, дещо поміняла місцями, але повиставляла, хай буде поки краса. Виносила теж свою полуничку, хай трошки на свіжому повітрі і на сонечку буде. Тому все повиносила. І тут теж хризантемки, ну теж це ті, що не продалися, це в мене з минулого року. Вон одна жовта має квітнути. Це з ранніх, чого вона до сих пор не квітне, не знаю, але так як я дивилась за ними. Ну і тут трошки повиставляла дещо, так що все добре. І тут в мене минулорічні теж в горшках. Це має бути рожева крупна. А це не пам'ятаю, там понамічування, ну не знаю де які. Зараз нема сенсу дивитися. Трошки поприбирала тут в альтанці, попереставляла місцями столи, щоб квіти були до світла. Треба живцювати коліуси. Надо якось, щоб руки дійшли. Ну і тут я пеларгонійки живцювала, то дивлюсь, ця наче прийнялась, живці поприймались, ця ще більш-менш наче щось зеленіє. Тут практично ось тільки це теж живець, ну не знаю, поки нічого немає, тут навряд чи. З іншого боку поставила стіл, ну, поміняла трошки, поздвигала, бо посередині стояло незручно, а зараз поставила попід вікнами, їм і світліше буде, і мені тут зручніше. Ну і, друзі, вийшла на город, хочу пооткривати свої хризантемки, хай поки заморозків немає, бо вони там деякі і придавлені агроволокном, щоб не деформувалися. Та й хай собі набирають світла і тепла, і всього. І мені буде видно, що тут робиться. Бо кожного разу відкривати, закривати теж складно. На городі дуже мокро, але хочу трохи попрацювати. Відкрила. Тут ось така рожева. Ще не відкрилась, але бачу, що буде ромашечкою. Тут ще геть не розкривається поки що. Тут така темненька, теж ромашечка, бачу, буде. Тут біла якась, ось така.
Як гольчаста. Гарно. Це я, здається, в минулому році купляла. Тут ще поки не розкривається, це теж темненька така, то біла. Тут щось такий прольот великий, було б ближче і була б могла краще накрити, але бачите, так уже якось посадила, що, ну, ще не знаю, все якась, тільки-тільки воно один бубончичок. Ну, там, тут якась рожева чи фіолетова буде. Це така мультифлора, бачите, геть низенька-низенька. Хто в мене купляв, може, я помилилася навесні мультифлору, то вибачаюся. По підписуванні, що це низенький, а ну, деяка, хоч я й намічала, але не намічала, що це саме мультифлора. Така жовтенька, бачите, низенька. Ну, якби поливалася, були б набагато краще. Так не поливались такі. Це, не знаю, це, мабуть, така сама. Щось подібне. Ну, цих багатенько, бачите, вже квітується з ранніх видно. Ну, там жовта рання квітує, білої, дивлюсь, багато. Дуже. Це така сама. Тут ще не знаю. Такі, видно, будуть крупненькі квіточки, але ще поки що не розквітають. І з тієї сторони теж, мені здається, якась така не то бускова, не то рожева ромашечка, але її прихватило, бачите, і ще й накривала, прижимала, получається, агроволокном. Ну, ось, не знаю, відкриється, покажу. Поки що не зрозуміло. А, ось така. Ні, вона не ромашечкою, вона повна, дивіться. Невеличка, ну повна. І тут якась теж щось подібне, ну, не знаю, та така, але щось між ними жовта. Чи це інакше? Не знаю. Треба, щоб повністю розкрилися. Друзі, ось мультифлора, ну, не знаю, коли вона розквітне. Ще не квітує. Петрушечка нормальна. Тут інша. Ну, тут щось ось така темненька має бути. Ну, що там, коли розкриється, тільки тоді побачимо. Ну і відкрила тут парник. Тут у мене більше всього, що рожева крупна, але коли заквітне, не знаю, скажу, не поливала, все воно не має того вигляду, який б мала. І не прищіпувала, там ще прищіпувала, тут нічого не прищіпувала. Це якась біленька, ось бачите, така.
Це ромашечка іде така біла. Теж не прищипнула, вона, бачите, яка вийшла. Якби прищипнула, вона була б кущиком. До речі, кого цікавить, можу вислати. Ціни будуть невеликі. Такі можна і навіть по 20 гривень. Це недорого, я рахую. Це жовта рання. Я позламувала, я показувала, позламувала перші квіточки, бо вони посохли були, а вони зараз знову пускають бутончики і будуть квітнути. Ну, ось така квіточка, бачите, вони були посохли, а так знизу я їх позрізала, позламувала, бо вони не гарні. Ну, бачите, а це вже морозом було прихватило. Ті теж, кого цікавлять, 50, 60, 20, 30 гривень, ну, в залежності від кущика. Так що, кого цікавить, пишіть. До речі, друзі, сідерати сходять. Це тут, що я саме останнє сіяла, то там ще, де не накрито було, ще не сходять, а тут усе вже, де було накрито агроволокном, то сходять. Тут гірчичка, але бачите, де були ямки від картоплі, там і, видно, загорнулася, більше вологи було і посходила. Це теж я пізніше, це вже свіжі. Насіння було свіже. Ну, тут краще, бачите. Ось. Ну, гірчиця посходила. Дивіться, як тут гарно посходило. Я посадила лілейники, просо, міскантус. І дивіться, тут поливала, садила і поливала. Подивіться, як гарно посходило. Не буду нічого робити, хай потихеньку треба поставити палички, щоб видно було, де кущики, щоб не посапувати. І потім підросте, я її просто посапую і буде як добриво ще. Ця хризантемка біленька, дивіться, яка гарна, краще розквітає. Це така із середньорослих, невисока і не низенька. Така гарна. Теж, якщо кого цікавить, пишіть. І, друзі, винесла рудбекію, вівсяницю свою і чебрець. Ну, чебрець не знаю, посохло тут, чи з нього щось буде, чи не буде. Ну, попробую висадити все в ґрунт. А ці помічники, ну як без них, да? Бігають за ногами прямо. Друзі, номер вайбера напишу в коментарях. Ну і приступаю працювати. Буду прибирати солому. Тут в мене були баклажани, перець, помідори. І хочу на цьому місці висаджувати рослини. На жаль, не прибрала берізку. Так щось руки і не дійшли, собиралася, собиралася покропити. Ну, вже що маємо, то маємо. Тому згрібаю, повириваю, що, а потім прийдеться навесні сапати.
І ще, друзі, про мульчу. Багато хто нарікає, що проростає зерно і погано, ну, приходиться знову полоти. Але я вам скажу, що пшениця, овес, ячмінь — це вони розрихляють почву. І якщо ви виполюєте його, все одно у вас почва буде рихла. Тому воно все рівно приносить користь. Звичайно, що спочатку треба попрацювати, а потім вже проросте зерно, воно один раз та й все. Відразу прополюю бур'янець, щоб не заважав мені. І буде грядочка готова. Ну от, друзі, згребла солому в сторону. І перший зробила все рядочок, ямки поробила сапою і буду висаджувати. Тут у мене є дві штуки фазістегії, я їх тут посаджу, а далі рудбекію буду висаджувати. І, до речі, на весну буду продавати. Коріння фазистегії, дивіться, гарне, так що сподіваюся, що все буде добре. Сьогодні один погожий день, що можна попрацювати, то вирішила хоч трошки щось висадити. Цей заморозок мене геть збив з толку, я щось взагалі думала, що вже тепла не буде і нічого не встигну зробити. Але, слава Богу, передаю, що ще буде тепло. Але дощі, не знаю, коли воно підтряхне, коли можна буде. Бачите, теж корінчики гарні. І будемо, поки буде можливість, будемо працювати. Хочеться ще багато чого зробити, ну, побачимо, як воно вийде. Бо плануєш одне, а виходить геть інше. В рудбекії теж коренева дуже гарна, дивіться, розрослася повністю на весь горшочок. Загортаю, але стараюсь, щоб розеточка не була в землі. Знайшла ще одну фазістегію, вона така, вона маленька тут з краю, щоб всі разом були, посажу. Ну от, друзі, висадила півтора рядка, трошки більше, ну, але тут фазістегія. І далі хочу висадити білу ромашку. Ось викопала кущ, ділю отако по одній поділці і буду висаджувати. Ось так, дивіться. І на слідуючий рік теж буду продавати.
Ось, друзі, так висадила. Там фезістегія три штуки, потім два ряда неповних ідуть білої рудбекії, потім біла ромашка. Але там я ще додала кусочок, бо не вистачило. То ще от перший рядочок там іде біла ромашка, а тут голуба ромашка. Висадила чебрець, ну не знаю, він весь сухий, чи буде з нього, чи не буде щось. Ну, посадила, там будемо дивитися. Посадила його так лежачи. Ну, просто якби тоді така погода була, як зараз, то можна було б тоді посадити. Так посадила в стаканчики, коріння було в стаканчики, а стебла позасихали, не знаю, чи буде з них що, ще не буде. Ну, ромашку розсадила, голубу розсадила, ще не всю, там трошки в мене є. І висадила тут вівсяницю рядочок, не дуже рівно. У мене такий глазомір, але нічого страшного. Тут трошки ще залишилося чебрець і вівсяниця, не знаю. На завтра передають дощ, ну, наче зранку не буде. Може, я ще зранку щось вийду і висаджу. Чесно кажучи, я ромашку сьогодні не збиралася висаджувати. Я думала, хоч би рудбекію висадити і вівсяницю, тому що знову передають дощі. Сьогодні навіть було 20 градусів, але на завтра вже похолодання і там буде 15-16, так що, ну і плюс дощі передають. Так що не знаю, буде можливість, бо зараз поки сапала, перший ряд просапала, другий затоптала, потім не можна вдовбати, дуже тяжко. Потепліло вдень, бджоли, мухи страшне. Зараз мушкара, комарі гризуться страшне. Зараз, друзі, найкращий період для посадки рослин, так що хто збирався це робити, як тільки який момент є, можливість садити, висаджуйте. Зараз найкращий час, тому що навесні різна погода буває. Буває, зарані потепліє, можна посадити, і воно все поприймається, і ще й дощики пройдуть, і все добре. А буває, що довго холодно, а потім тільки чуть-чуть потепліло, і слідом жара, і воно позасихало. Якщо ще й не можна поливати, то дуже складно буде. Так що, друзі, таку роботу проробила. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Як казала, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І дуже прошу, підписуйтеся. 77% дивляться без підписки, друзі. Ну, я працюю і хочу, щоб за це мені якась була винагорода, хоча б вдячність. Так що, друзі, підписуйтеся. А вам всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.